Судове засідання оголошується продовженим. Слухається справа номер 640/35 801 21 в судовому складі судді Руської судді судді Каменського. Будь ласка, представник позивача.
Ваша честь, я клопотання дане, яке було подано від 22.07.23 року під номером 27, підтримую в повному обсязі. Прошу долучити до матеріалів справи докази з тим обґрунтуванням, які зазначені по тексту, щоб не забирати у суду часу. Однак це питання ставилось на обговорення. Крім того, воно не було вчасно цього розглянуто із-за того, що мною було заявлено клопотання про надання часу для уточнення інформації, де все ж таки зберігається оригінал цього доказу. Уточнюю, що даний оригінал цього доказу перебуває в Шевченківському управлінні поліції, яке знаходиться на вулиці Герцена. Тому ще прошу вирішити дане клопотання по суті. Учасникам справи копії були надані.
По суті, ви просите додати до матеріалів справи нові докази.
Да. Да.
Надайте їх.
Так вони ж додавались до клопотання.
Ви копію надали запиту щодо інформації.
То ж уточнювалося, чи долучалося. Ну, у сторін є копії, в суд теж надавалися копії цього висновку експертизи.
Ну, це офіційні копії.
Ви написали, що оригінал надали, не копію ж.
Офіційні. Це нам?
Дайте оригінал, я хочу ознайомитись з матеріалами. З оригіналами.
А як ми можемо надати оригінали,
Висновок копія.
А як я можу долучати?
якщо оригінали знаходяться в Шевченківському УНП?
Не пропоную собою не сперечатися. Хай знаходиться де завгодно. Дайте мені оригінал, дайте мені.
У вас в додатках написано оригінал.
У нас даного оригінала немає.
По суті, розумієте? Ви написали висновок, не копія висновку, а висновок, розумієте?
Ми зазначили, де знаходиться оригінал.
Що?
Ви надали висновок, а не копію висновку. В додатках зазначено висновок, висновок.
Це у нас тільки фотокопія, дане, просимо дану фотокопію долучити до матеріалів справи.
Висновок експерта.
Це фотокопія процесуального документу.
Копія.
Як ми будемо долучати фотокопію документу, який не наданий офіційно органом, який його.
Відсутній в матеріалах справи. Суд не може його засвідчити, не може його визначити.
Я розумію все, я прошу вирішити дане да.
А я прошу, так? Бо я адвокат, я просто прошу.
Цього даного клопотання вирішити по суті.
А ви собі якось там, ну, ви суд, ви там, я вас прошу, бо я адвокат, а що з мене? Я просто адвокат, прошу долучити фотографії на аркушах паперу і вважати їх процесуальними документами, які.
Копії з яких зроблено належним чином, без того, щоб суд міг засвідчити і оригінали, і дослідити оригінали цих документів.
Суд може це затвердити копію, коли він положив оригінал. І все. Інший спосіб ми не розглядаємо.
Матеріали з кримінальної справи. Ви намагалися запевнити, що у вас є дозволи про надання цих матеріалів і офіційної їх дозволу щодо їх офіційної проголошення змісту суті. Який з органів надавав дозвіл на цієї таємниці
Залучення
Доступ
слідства?
матеріалів.
Значить, це доступ, це ми надали, це у нас є ці відповіді, ми надали копію, цього оригінал цього доступу до матеріалу справи, він знаходиться в нас, він є. Якщо суда стоїть питання, його надати цей оригінал цього дозволу доступу до матеріалу кримінального провадження, у нас він є. На наступне судове засідання я готов принести суду і його показати. Ми про це і зазначаємо, що оригінал є в розпорядженні головного цього, ну, громадської організації. З собою в мене на даний час його немає, він є у директора чи як.
Питання в тому, що це такий висновок.
Правильно, ми кажемо про доступ, ми кажемо до доступу до процесуальних документів.
Шановний відповідач, ну ви там надаєте багато консультацій, якщо хочете щось повідомити, то ви ж маєте звертатися до суду, а не до... Якщо хочете щось повідомити, тим більше я все одно маю запитати вашу думку з приводу заявленого клопотання.
Так. Так, ваша честь. Ваша честь, у мене є прохання, ну, є велике прохання до вас все ж таки надати мені можливість висловити зазначеного клопотання, бо маю вже бігти в інше судове засідання, не встигаю по часі. Це в Солом'янському районному суді за 40 хвилин буде судове засідання, тому хочу висловити свою позицію з приводу заявленого клопотання і з вашого дозволу залишити судове засідання.
І ще раз, отак от просто піти і все.
Там просто дослідження доказів, і там є якраз складні питання з приводу врахування висновків експертизи, яка взагалі не є належним доказом з того предмету спору. І відповідно залишити, і з огляду на те, що це стосується саме чинного будівництва, то все ж таки там маю забезпечити участь. Бо, на жаль, через брак працівників,
Ні, я ж вас не прошу пояснювати необхідність вашої присутності в іншому засіданні. Я щодо вашої участі в даному засіданні, воно у нас не менш складне, мені так здається.
ваша честь, то ми з задоволенням заявлю свою позицію з цього приводу, з вашого дозволу, все ж таки буду направлятися до Солом'янського.
Ну, знаєте, як може це бути розцінено судом, що ви
З вашого дозволу. Я так і сказав двічі.
Становиться на обговорення питання щодо можливості надання представнику відповідача часу для висловлення позиції щодо клопотання представника позивача від 22.07.23 року номер 27, зареєстрованого судом 24.07.23 року, щодо приєднання доказів до матеріалів справи. Думка ваша, представники позивача.
Ваша честь, нами було долучено до матеріалу справи докази доступу до матеріалу справи. Це зазначено в тому, що оригінали цього доступів знаходяться у нас. У нашому розпорядженні висновку експерта, про який ми просимо фотокопії долучити, немає. Він знаходиться у матеріалах кримінальної справи останнє 705, яке розслідується Шевченківською управлінням поліції міста Києва. Тому, ваша честь, просимо його долучити до матеріалів справи. Якщо суда виникають сумніви, яким спосіб, чи ми дійсно у нас є оригінали, на наступне судове засідання я готовий принести ці оригінали для того, щоб пред'явити суду.
Питання щодо долучення буде вирішено після того, як представником позова відповідача буде надана своя позиція, пояснення чи своє клопотання.
Ваша честь, я Да. Да, ну ви ж мене запитали, да.
Зрозуміло? Ну, подали, воно ще не розглянуто. Будемо розглядати в першу чергу після подачі представником позову відповідача своїх пояснень. Не заперечують суду?
Ні.
Третя особа, що вам там? Є що сказати?
Ні, не заперечую.
А?
Не заперечую.
З свого боку, ви як новий представник, щось може хочете ознайомитись чи там. Чи вам
Та, в принципі, позиція виважена і з матеріалом справи, хоча б так попередньо мав можливість ознайомитися, більш всього, що
ознайомтесь, будь ласка, не попередньо, а в повному змісті, чи хоча б повідомте про те, що ви в повному обсязі ознайомлені. Добре?
ознайомлені.
Так, в зв'язку з необхідністю надання додаткового часу представнику відповідача справи. Суд ухвалив оголосити перерву. Будь ласка, суду підготовче судове засідання. Складається акт місця розгляду справи. Сторони будуть повідомлені додатково. Все? Що там з тією справою? Вона завершилась чи ні?
Катя пише.
Кримінальне провадження.
До цього клопотання.
Андрій.
Яке?
Ну, оце що.
По 27? Ось 705?
705.
Оскільки, ну, у нас є постанова, зараз підняли її, то там це досудове цього дослідження закрите постановою слідчого, але якраз підстава в тому, що встановлено, і він посилається на цю експертизу, що там був підпис не Поворозника, а Пантелеєвим, тобто, але про це не зазначено, тобто це слідчий прямо пише, що було це не тієї особи, тобто якби порушення є, але кримінального складу немає. І на підставі цього вони і закрили постанову. І я тоді вже долучу цю постанову до цього клопотання. Ну, мене просто цього зупиняли, що вже все подали, а видається, що не подали.
Можна посвідчення зараз. На все добре.